Так, тут це наші пухові курченятка. Нібито з ними все добре. Не падають. Так, а тут вже наші доросліші. Ще курченята. Но дорослі вже, можна сказати, майже. Тут їх також немало. Разної красочки вони є. Тут і наших пару штучок, і з купленого яйця. Гарненькі. А дивіться, яка у них цікава штука, бачите? Пальчиків. Один, два, три, чотири. А там з краю ще один п'ятий. Це у них така фішка, так сказати. Не забувайтесь підписуватися, далі буде.